Чи представлятиме Україну гурт «Творчі» на Євробаченні двадцять двадцять три? Тема Євробачення не покидає радари шоу-бізнесу. Досі триває скандал навколо Мінкультури по причині заборони виїзду українських артистів за кордон. Заступниця міністра культури Галина Григоренко прокоментувала ситуацію й пообіцяла, що міністерство допоможе музикантам у всіх необхідних документах для виїзду. Що ж, нам залишається вболівати і вірити в наших артистів та їхню перемогу. Світлана Тарабарова поділилася жахливими світлинами своєї школи в Херсоні, яку днями обстріляли росіяни. Співачка опублікувала кадри на своїй інстаграм-сторінці, де зазначила: «Тим часом ці тварюки продовжують нищити все, що ми любимо. Моя школа, моє дитинство, мій Херсон. Вибачте, не витримала. Молюся за життя і дякую кожному захиснику кожен день. Стіни відбудуємо. Головне – життя, свобода, Україна». Нагадаємо, що батьки зірки знаходились в окупації одинадцять місяців, і тільки нещодавно Світлана вивезла їх з міста. Секрет сяючої шкіри Кари Делевінь розкритий. Англійська акторка, співачка та супермодель, яку ми звикли бачити на червоних доріжках, стає прикладом для наслідування. Зазвичай такі зірки приховують таємниці довговічної молодості та краси. Однак не у випадку Кари. Стиліст моделі розповів про її ідеальну шкіру в пості Instagram. Знаменитість використовувала гідрогелеві маски для очей, які коштують сто десять доларів. Дійсно, шкіра Делевінь така сяюча, що від неї неможливо відірвати очей. А чи знали ви, що Дженна Ортега кілька разів відмовлялася від ролі Уенсдей? Так, в інтерв'ю виданню The Sunday Times актриса розповіла, що не хотіла грати цю роль, адже робота в серіалі завадила б її професійній кар'єрі у повнометражних фільмах, про які так мріяла Дженна. Проте лише при особистій зустрічі з режисером та виконавчим продюсером дівчину змогли переконати зіграти головну роль. Нагадаємо, що прем'єра серіалу відбулась двадцять третього листопада двадцять другого року. Він став найпопулярнішим серед молоді, а саундтрек Леді Гаги «Bloody Mary» вийшов в новій інтерпретації та відкрив нове дихання в мережі Тіктоку.
Королева шоу-бізнесу Леді Гага допомогла встати на ноги звичайному фотографу. Під час дев'яносто п'ятої церемонії нагородження «Оскар» співачка, ідучи червоною доріжкою, помітила, як один із фотографів падає. Зірка у довгій сукні підбігла, повернулася до нього і допомогла чоловікові підвестися. Відео швидко поширилося мережею. Голлівудський актор Том Круз цього року вирішив бойкотувати церемонію нагородження «Оскар». І причина в його колишній дружині. Актор відмовився приходити, щоб не зустріти Ніколь Кідман. Тома не було там, тому що там була вона, і він не хотів зіткнення, розповів інсайдер виданню Daily Mail. Нагадаємо, що зірки були у шлюбі одинадцять років. До цього актор зрадив своїй дружині на знімальному майданчику з Пенелопою Круз, що, ймовірно, і стало причиною розставання зіркового подружжя. Зазначимо, що фільм «Топ Ган Маверік», у якому Круз зіграв головну роль, все ж отримав нагороду за найкращий звук.